Доповідь присвячена участі іноземних військових формувань в боротьбі синів Володимира Святославовича за Великокнязівський престол. А, чого, я думаю, чогось нового я не відкрив. <laughs> А загалом робота присвячена це як аналіз письмових джерел. Ось. У тисяча п'ятнадцятому році помирає князь Київський Володимир Святославович, і з цього часу розпочинається міжусобна боротьба між його синами. Літописець повідомляє, що князь по собі лишив близько дванадцяти синів, між деякими з яких і буде е, точитися боротьба за батьківський престол. Джерела з даної теми можна розділити на давньоруські, скандинавські та європейські. До давньоруських відноситься, перш за все, це літопис временних літ, яка дійшла до нас в літописних списках, а саме Лаврентівському та Іпатівському, а також новгородський е, літопис. До скандинавських відноситься Еймундова сага, яка дійшла до нас із книги з Плаского острова, та сага про Інгвара Мандрівника. Щодо європейських джерел, це, це перш за все хроніка саксонського єпископа Тітмара Мерзебурзького, який є сучасником цих подій. До речі, він е, єдиний, хто жив в цей час, і саме ці події, події відбуваються за його життя. Е, також хроніка Гала Аноніма, поль, е, польського хроніста, і обширна е, компіляція творів, яка во, зроблена на основі е, хроніки Тітмара Мерзебурзького, ось, і з, до, з добавлянням, якщо так можна сказати, інших джерел, це саксонський аналіз. аналіз. Розробкою даної теми між собою займалися такі вчені, їх там дуже багато, але ми я, саме головних. Це в нас Погодін, Соловйов, Карамзін, Грушевський, Гіпі, Гіпіус, Шахматов, Рибаков, Котляр, Артаманов і Міхеєв. Відомо, що у тисяча чотирнадцятому році Ярослав відмовляється сплачувати данину своєму батьку, князю Володимиру, в результаті чого Володимир збирається в похід проти свого сина. Дізнавшись про це, про те, що Володимир збирається в похід у тисяча п'ятнадцятому році, Ярослав відправляє своїх послів до Скандинавії. Ось, але похід, як ми знаємо, Великого князя не відбувся в результаті його смерті. Ось, відповідно, паралельно в Києві у нас в цей самий час, коли помирає Володимир, Святополк захоплює владу в Києві, і в, після присяги, присяги на вірність вишгородців він вбиває Бориса, який знаходився в поході на річці Алті.
Відповідно, в цей самий час Ярослав, який знаходиться в Новгороді, він не знає, що Володимир Святославович помер і при собі тримає варягів. Хронологічно цим подіям відповідає Еймундова сага. В цей, в цей самий час в Еймундовій сазі повідомляється про те, як Еймунд і його дружина припливли в нас зі Скандинавії і наймаються на службу до конунга Ярицлейва, якого ми знаємо як Ярослава Володимировича. І, відповідно, нібито вони вкладають між собою договір. Слідуючі події з літописа, скоріше за все, сестра Придислава повідомляє Ярославу, що батько помер, а полк захопив владу, і згідно Іпатівського літопису, Ярослав для походу на брата збирає сорок тисяч варягів, із, ой, тисячу варягів і сорок тисяч новгородців. Але Іпатівський е, літопис е, перебільшує кількість е, війська Ярослава, скоріше за все, е, а всього три тисячі новгородців. Е, щодо війська е, Святополка, окрім е, русів, о, до його о, були також наймані е, печеніги. У тисяча шістнадцятому році відбувається битва поблизу міста Любич. Це перша битва міжусобної боротьби. Слід відзначити, що літописній хронології відповідає перша битва Еймундової саги. <clears throat> Слідуючі дві битви, які описуються в сазі, не відповідають літописній хронології. Перебіг битв як в сазі, так і в літописі має, має схожі риси. Так, наприклад, слова новгородців «завтра переправимося на них, якщо хто не піде з нами, то ми його самі порубаємо». Ось ці слова за Еймундовою сагою, схожі слова належать другу Рагнару Еймунду. О, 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 відповідно, ось, ось ці цитати і аналіз текстів, і скоріше за все в нас е, відповідно змогли ототожнювати, яка ж це була битва. Із Еймундової саги достеменно відомо, що літописних варягів, яких наняв Ярослав у тисяча п'ятнадцятому році, ось вони були скоріше за все норвежцями, як мінімум частина з їх, так як сам Еймунд був норвежцем. Ну і також відомо за іменами, які згадуються в сазі, що в нас там були і шведи.
<clears throat> Щодо свідчень сучасника тих подій, Тітмар Мерзебурзький висунув припущення, що битва між Ярославом Мудрим і Святополком відбулася не в тисяча шістнадцятому році, оскільки ті, за Тітмаром ще з літа тисяча п'ятнадцятого року Святополк взагалі знаходився у Кракові свого тестя польського короля Болеслава Першого. Деякі вчені, зокрема Котляр, відзначають, що в тисяча шістнадцятому році Ярослав міг битися біля Любича, однак не із Святополком, а з Мстиславом чи Борисом, але це неможливо підтвердити за жодними письме, письмово існуючими джерелами. Після поразки Святополка в, Лю, в Любечській битві він відправляється до свого тестя, польського короля Болеслава Хороброго. Ось, е, далі, в тисяча вісімнадцятому році е, відбувається друга битва міжусобної боротьби. Е, відповідно, проти Ярослава виступає Святополк і Болеслав Перший. І згідно хроніки Тітмара Мерзебурзького, двадцять другого червня тисяча вісімнадцятого року відбувається битва на невідомій йому річці. З літопису ми достеменно знаємо, що це річка Буг. Окрім польської дружини, на стороні Болеслава виступає триста саксонців, п'ятсот угорців і тисяча печенігів. Відомо, що союз із печенігами Болеслав уклав іще раніше. Ось, і, і зокрема, завдяки підкупам печенігів він їх нібито як направляв на давні руські землі. <clears throat> Деякі вчені вважають, що участь саксонців в польсь-, в польському поході більш за все була зумовлена складним політичними відносинами між Священною Римською імперією і Польщею, адже в лютому місяці того ж року був укладений мирний договір між ними. І присутність саксонців мала більш символічний характер, суть якого полягала ніби як в підтвердженні мір-, миру між двома державами. Натомість польський хроніст Гал Анонім називає саксонців найманцями, а не добровольцями. Тітмар е, Мерзебурзький е, також згадує славного рицаря, за деякими перекладами васала Херіка, який загинув під час битви. Без сумніву, це той самий Херік Гордий, який перейшов на бік Болеслава того ж року німцями і посаджений до в'язниці. Можна дійти висновку, що Херік опинився на свободі і після підписання миру вступив до дружини Болеслава. Також е, деякі вчені виступають припущення, що Херіка викупив сам Болеслав Перший із полону. Щодо війська Ярослава, відомо, що він зібрав велику армію, але кількість війська не зазначається, яка складалась із русів, варягів і словен. Ярослав в цій битві мав, е, скоріше за все, е, найманців, е, тих самих варягів, які мали нормандське походження.
Тітмар Мерзебурзький неодноразово говорить про присутність у війську київського князя норманів і данців. Причина розподілу німецьким хроністом на норманів і данців полягає у географічному розташуванні, адже данці знаходяться поруч, а нормани, норвежці, шведи десь далеко, якщо так можна сказати, за морем. Слід також зауважити, що у війську Ярослава в цей час могли бути при, присутні і ісландці. На той час е, пройшло майже сто років від закінчення колонізації ісландці, Ісландії скандинавами. Ось, і відповідно у Еймундовій сагі у нас е, згадується декілька е, імен е, ісландців. Відповідно, також були новгородські, новгородські словени і, напевно, дружина із київлян русів. Також у війську Ярослава під час битви могли бути представники як балтських, так і фінно-угорських племен, адже існувала практика вербування балтів до війська, відома, яка була відома ще за часів Володимира, коли він вів власну боротьбу за київський полк. Брав участь дядько Олафа Трюга, який знаходився у Володимира на службі. Ярослав, відповідно, програв битву проти військ Болеслава і був змушений відступити до Новгорода. Хоча Тітмар е, повідомляє зовсім е, іншу кардинальну е, історію про те, що Ярослав нібито захопив якесь невідоме йому місце. Але е, саксонський хроніст, скоріше за все, е, зробив помилку і записав два рази одну й ту саму дату під тисяча сімнадцятого року. Добравшись до Новгорода, Ярослав, як повідомляє літопис, вирушив відправити за море в Скандинавію, наймовірніше до Швеції, але його зупиняють новгородці. Ось, після літописного найму варягів Ярослав вирішає в похід на Київ. Святополк же після поразки змушений заручитися підтримкою печенігів. Наймовірніше, він укладає із ними союз, деталі якого залишаються для нас невідомими. У тисяча дев'ятнадцятому році відбувається битва на річці Альті, вирішальна битва між Ярославом і Святополком. Ось остання битва першої частини міжусобної боротьби між синами Володимира, в якій на стороні, відповідно, Ярос... від Святополка виступають у нас печеніги, ось на стороні Ярослава виступають у нас нормандські найманці у вигляді норвежців і шведів. Це також, скоріше за все, Ця битва відповідає останній битві, яка згадується в Еймундовій сазі між Ярославом і Бориславом. <clears throat> Відповідно до саги, Еймунд зі своєю дружиною відіграли провідну роль під час битви. Зі смертю Святополка закінчиться перший етап міжусобної боротьби синів Володимира Святославовича, переможцем з якого з даного етапу, відповідно, вийшов Ярослав Мудрий. Внесок Скандинавії у боротьбі між Святополком і Ярославом не слід переоцінювати, як дещо робиться в сазі про Еймунда, але й не потрібно недооцінювати. Військо норманів зайняло видне місце в подіях тисяча п'ятнадцятого — тисяча дев'ятнадцятого років. Можна сміло стверджувати, що нормандські найманці складали бойовий кістяк армії Ярослава Володимировича. В Еймундовій сазі князь Ярослав виступає надзвичайно жадібний і весь час затримує виплати грошей по договору Еймунду і його дружині, в результаті чого Еймунд зі своєю дружиною переходить на службу до конунга Вартілава, тобто Бречеслава. Із літописа нам відомо, що у тисяча двадцять першому році відбувається конфлікт між Ярославом і Бречеславом, князем Полоцьким. Ось. Причина конфлікту із літописа невідома, але скоріше за все це та сама боротьба за владу. І Ярослав виходить переможцем після битви на річці Судомир ріки. Ось. І як наслідок, скоріше за все, Бречеславу доводиться визнати зверхність відповідно князя Ярослава. О, в цій битві, як решті подій міжусобної е, війни, приймають участь нормандські найманці. У вирішальному питанні миру, згідно Еймундової саги, провідну роль зіграли нормани. Відповідно до сюжету саги, битва не відбулась, а Еймунд стає князем Полоцьким, що мало ймовірно, адже слідів діяння, діяння Еймунда в Полоцьку не знайдено. Хронології подій зовсім не відповідає літописам. Версія про те, що Еймунд покидає Русь і відправляється на батьківщину, являється більш реалістичною, адже з літопису відомо, що Бречеслав, князь Полоцький, помирає аж у тисяча сорок четвертому році. До того ж відомо, що Олаф Святий прибуває на територію давньоруської держави після е, свого вигнання з Норвегії у тисяча двадцять восьмому році. Він дружелюбно відноситься до товариша Еймунда Рагнара, а про самого Еймунда немає жодної згадки. Вчені висувають також версію, що він отримав володіння інші землі, а не Полоцький, і помер молодим від хвороби. Слід зауважити, що все-таки найбільш реальною є версія одного Еймунда.
Адже із Еймундової саги практично нічого не говориться про його життя, окрім служби у Ярослава. А у сазі про Інгвара Мандрівника, навпаки, широко описується життя Еймунда до і після служби в, е, в князя Ярослава Володимировича. Після загибелі Святополка на політичній... А, <clears throat> так, я вибачаюсь. Ось, і скоріше за все у нас, е, так як е, і говориться у сазі про Інгвара Мандрівника, у нас е, Еймунд, він повертається у Скандинавію, де, скоріше за все, мириться із королем Норвегії. Ось, відповідно, через конфлікт, який він був змушений е, покинути е, Норвегію. Так, зараз їдемо далі. Так, е, е, далі, е, далі е, після е, описаних подій у двадцять другому році е, у нас на політичну арену князя Редєді, який закінчився перемогою першого. Відомо, що в двадцять третьому році Мстислав вирушає із Тмуна-, із Тмутаракані у, у похід на Ярослав. У складі дружини Мстислава були тмутараканці, хозари і підкорені косоги. В цей же час Ярослав приборкує повстання в Суздалі, після чого відправляється до Новгорода. У тисяча двадцять четвертому році, як повідомив літописець, Мстислав йде до Києва, але київляни його не приймають, і він вирішує до Чернігова. І вважається, що з цього часу, зараз тут буквально дві хвилини залишилось, е, і з цього часу о, з'являється теж його із норвезьким конунгом Хакуном Еріксоном. Зору дотримується і Міхеєв, який розвиває ідею Пріцака про походження Якуна, проводячи паралелі між літописом Якуном і Хакуном і сагі про святого Олафа. Отже, Ярослав, як і в минулі рази, в нас наймає нормандських найманців, ось, і, і відповідно, яких о, о, <clears throat> половина з яких являється норвежцями, дружиною конунга Хакуна Еріксона, останнього ярла Халдіра і правителя Норвегії. Військо двох князів зіткнулося у тисяча двадцять четвертому році біля літописного Листвена. Довгий час в історичній науці точилися перепалки щодо локалізації Листвена, адже в сучасній Чернігівській області в нас існує два Листвена: малий Листвен Репкінського району і великий Листвен Городнянського району. На сьогоднішній день більшість вчених дотримується версії, що битва відбувалася саме біля села Малий Листвен. На користь цієї версії говорять проведення археологічні дослідження, здійснені Володимиром Коваленком, і які були викладені в праці «Літописний Ліствен по вопросу локалізації». На сьогоднішній день питання місця поля битви залишається відкритим. Про Співвідношення сил достеменно невідомо. На стороні Мстислава, вже як говорилось, виступила тмутараканська дружина, хозари, косоги та сіверяни. На боці ж Ярослава виступили варязькі найманці, які, яких було, ймовірно, більше тисячі. Вони склали кістяк армії Ярослава. <clears throat> Про новгородців е, літописець нічого не говорить, з інших джерел також невідомо. Скоріше за все, вони не брали участь у конфлікті, так як у тисяча двадцятому році був конфлікт між Ярославом і новгородцем. З літопису відомо, що битва відбулася вночі під час грози. З вечора Мстислав построїв свою дружину, по центру знаходились северяни, на крилах, тобто на флангах, знаходилась дружина Мстислава. Весь бойовий порядок складався із трьох частин. Із центру і з двох крил. Таким чином Мстислав вибудував свою дружину так званий полковий ряд, де на флангах знаходилась найкраща дружина. Слід зауважити, що таку тактику використав Ярослав у тисяча тридцять шостому році проти печенігів. Ну а варяги за традицією о, шикувалися в одну суцільну лінію, яка е, і атакували так званою лавою. Як відомо з ісландської саги Барді син Гудменда, яку Ридзевська ототожнює із битвою при Листвені, е, загалом е, сага розповідає про е, історію ісландця, ісландця Барді. Е, можна дійти у висновку, що окрім норвежців, шведів, данців, армія Ярослава в нас була розбита. Це в нас одна із останніх битв, в яких приймають нас участь варяги.